Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з Buffalo N A S модель W S шість V дванадцять T L. У даному відеоролику я покажу, як дати друге життя старому N A S, якщо його операційна система не завантажується, а установчий диск з образом стандартної системи втрачено. Як налаштувати мережеве з'єднання Windows Server і як повернути дані, якщо N A S сховище не працює. Отже, я маю старий N A S Buffalo модель W S шість V L на шість жорстких дисків. U S B-накопичувач із стандартною операційною системою давно було втрачено, тому було прийнято рішення встановити на нього Windows Storage Server дві тисячі дванадцятого року. За замовчуванням на цьому пристрої було встановлено систему V S S дві тисячі восьмого року. Так як накопичувача зі стандартною системою немає, а возитися з пошуком драйверів до даного пристрою не хочеться, вирішили встановити систему по-новому. Операційну систему для старих пристроїв можна знайти на сайті archive крапка org. Тут представлені образи дисків ранніх версій серверної Windows. Також сюди можна поставити операційну систему на кшталт Xpenology, OpenMediaVault чи TrueNAS. Після завантаження образу створюємо завантажувальну флешку з Windows Storage Server дві тисячі дванадцять. На процесі установки, думаю, зупинятися не варто, оскільки вона мало чим відрізняється від будь-якої іншої установки Windows. Єдиний момент щодо цієї моделі пристрою: завантажувальний накопичувач необхідно підключити до U S B два нуль роз'єму. До другого роз'єму необхідно підключити клавіатуру. Також на даному N A S сховищі є V G A вихід для монітора, що дозволяє встановити нестандартну О С. Отже, все підключено та готове для встановлення операційної системи. Щоб вибрати завантажувальний пристрій під час запуску N A S, натисніть по клавіатурі клавішу F дванадцять, потім виберіть зі списку завантажувальний U S B накопичувач і запустіть інсталяцію. Після встановлення операційної системи я зібрала RAID масив п'ятого рівня із трьох підключених дисків за допомогою утиліти Windows Storage Pool. Тут все просто. Спочатку створюємо пул із трьох накопичувачів, потім із цього пулу створюємо віртуальний диск з RAID п'ятого рівня.
У результаті вийшов диск із таким обсягом. Далі диск був розширений у мережі для організації віддаленого мережевого доступу до сховища. Після цього з ним можна працювати, підключивши його як мережевий диск до іншого П К. Ще один спосіб налаштувати доступ до сервера через I S C S I підключення. Для встановлення I S C S I ролі на сервері відкрийте Server Manager, перейдіть до розділу File and Storage Services I S C S I. Якщо ця служба ще не встановлена, клацніть по кнопці Manage, Add Roles and Features, Server Roles, File and Storage Services, File and I S C S I Services. Тут відзначаємо File Server та I S C S I Target Server. Потім Next та Install. Після завершення встановлення перезавантаження системи необхідне. Можете відразу переходити до налаштування сервера цілей. Для цього поверніться до вікна Server Manager та відкрийте розділ File and Storage Services I S C S I. Щоб створити новий віртуальний диск, натисніть на це посилання або відкрийте Tasks, New I S C S I Virtual Disk. У новому вікні виділіть диск, у мене це раніше створений RAID масив, і натисніть Next. На наступному кроці потрібно вказати ім'я накопичувача Next, вказати розмір і тип Next, нова мета I S C S I Next, введіть ім'я нової мети. В наступному кроці ви зможете додати ініціаторів, вказуємо сервери, які зможуть отримати до нього доступ. На наступній сторінці можна налаштувати аутентифікацію за протоколом CHAP між серверами. CHAP – це протокол перевірки автентичності партнера по підключенню, заснований на використанні спільного паролю чи секрету. Для I S C S I можна використовувати як односторонню, так і двосторонню перевірку справжності CHAP. Next. Перевіряємо правильність налаштувань та запускаємо створення диска Create і після завершення Close. Далі переходимо на П К, до якого потрібно підключити віртуальний диск, запускаємо ініціатор I S C S I і підключаємо. Вводимо I P-адресу в це поле і тиснемо швидке підключення.
Вибираємо сервер і тиснемо «Готово». Потім залишилося зайти в керування дисками та розмітити віртуальний накопичувач. В операційній системі він відображатиметься як фізичний диск. Після цього накопичувач з'явиться у провіднику. Так як пристрій досить старий, а термін служби подібних пристроїв становить близько п'яти років, варто подбати про те, як уберегти себе від втрати важливих даних у майбутньому. Якщо пристрій вийде з ладу, RAID масив буде просто зруйнований і вся інформація стане недоступною. Для того, щоб дістати з дисків дані, потрібна спеціалізована програма для відновлення даних. Hetman RAID Recovery допоможе зібрати з дисків зруйнований RAID і дістати важливі дані. Пристрої Buffalo NAS забезпечують надійне централізоване сховище для особистих та ділових потреб. Але незважаючи на те, що системи Buffalo можуть похвалитися сучасним обладнанням та першокласними утилітами для резервного копіювання та відновлення, вони можуть вийти з ладу, як і у випадку з будь-якою системою зберігання, незважаючи на підвищену надійність, вони, як і раніше, схильні до збоїв і втрати даних. Пристрої Buffalo NAS часто відображають коди помилок через світлодіодну панель, щоб сигналізувати про проблеми. Ця серія довгих і коротких ідентифікаторів, що блимають, вказує на те, що може знадобитися відновлення даних. Наприклад, повідомлення е п'ятнадцять означає, що один або кілька дисків вийшли з ладу. Щоб отримати найкращі шанси на відновлення, негайно вимкніть машину і замініть диск, що вийшов з ладу. Якщо ж NAS вийшов з ладу, не працює один або кілька дисків масиву, в результаті ви втратили доступ до сховища та даних, що залишилися на дисках, повернути файли вам допоможе програма для відновлення даних з RAID. Програма підтримує всі популярні типи RAID та більшість файлових систем. З її допомогою ви зможете відновити дані не тільки з NAS від Buffalo, а й інших виробників, включаючи Synology, QNAP, Promise, Asustor і так далі. Допоможе зібрати зруйнований RAID із накопичувачів при поломці NAS пристрою контролера, а також при виході з ладу одного або кількох дисків масиву. З її допомогою ви зможете повернути критично важливу інформацію, що залишилася на дисках без використання сховища NAS. Вийміть диск із пристрою NAS і підключіть до системної плати П К з операційною системою Windows. Слід зазначити порядок дисків, як вони розташовувалися в сховищі. Якщо для підключення на материнській платі недостатньо SATA портів або роз'ємів живлення, скористайтеся спеціальними розширювачами та перехідниками, таких як ви бачите зараз на екрані. Після підключення накопичувачів запустіть програму. Утиліта в автоматичному режимі збере з накопичувачів зруйнований RAID та відобразить його у вікні програми. Як бачимо, всі параметри RAID програма визначила правильно. Щоб відновити дані, клацніть правою кнопкою миші на диску та виберіть «Відкрити».
Далі вкажіть тип пошуку файлів, швидке сканування чи повний аналіз. Для початку рекомендується виконати швидке сканування. Програма оперативно просканує диски та відобразить усі знайдені файли. Якщо в результаті програмі не вдалося знайти потрібні файли, виконайте повний аналіз. Для цього поверніться в головне меню програми, клацніть по диску правою кнопкою миші і виберіть «Проаналізувати заново», повний аналіз, вкажіть файлову систему і натисніть «Далі». В особливо складних ситуаціях рекомендується здійснити пошук по сигнатурах, встановивши позначку глибокого аналізу. Програма легко зібрала зруйнований RAID в автоматичному режимі і знайшла всі файли, які зберігалися на дисковому масиві, включаючи видалені, вони помічені тут червоним хрестиком. Вміст файлів можна переглянути у попередньому перегляді. Знайдіть ті, які потрібно повернути, виділіть та клацніть по кнопці «Відновити», виберіть диск, папку, куди зберегти файли, та натисніть «Відновити». Після завершення всі дані будуть лежати у вказаному каталозі. Для зручності тут реалізовано функцію пошуку файлів за іменем. Також утиліта дозволяє зберегти повну копію диска у файл, а потім працювати з ним замість фактичного диска. Така функція допомагає захистити дані на диску від перезапису, виходу з експлуатації або інших помилок користувача. У випадку з I S C S I диском при робочому сховищі NAS ви зможете просканувати накопичувач прямо з системи клієнта. Просто запустіть програму та проскануйте мережевий диск, знайдіть файли, які були випадково видалені, та відновіть їх. Цей спосіб може допомогти при випадковому видаленні файлів зі сховища. У такому разі не потрібно діставати диски зі сховища, налаштуйте I S C S I з'єднання та спробуйте просканувати накопичувач, з якого було видалено файли. Як налаштувати таке з'єднання, ми вже розглянули. В особливо складних ситуаціях при затиранні критично важливої службової інформації на дисках програма може не зібрати RAID масив в автоматичному режимі. У такому випадку тут реалізовано функцію ручної побудови RAID у конструкторі. Для такої побудови вам потрібно знати всю інформацію про зруйнований масив. Відкриваємо RAID конструктор, вибираємо пункт створення вручну, далі та вносимо дані масиву. Тип RAID, порядок блоків, їх розмір. Додаємо диски, з яких складався масив, і вказуємо їх порядок. В результаті він повинен з'явитися в цьому вікні. Якщо параметри вказані правильно, ви побачите дерево каталогів. Якщо його немає, параметри вказані неправильно або їх недостатньо, щоб визначити RAID, можливо, потрібно вказати зсув, по якому знаходиться початок диска, визначити його можна за допомогою хекс-редактора. Вказавши всі параметри, тиснемо «Додати». Після цього масив з'явиться в менеджері дисків. Тепер залишилося його проаналізувати. Вибираємо швидкий чи повний аналіз та відновлюємо потрібні файли. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!